Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше в сьогоднішній день, день пам'яті Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста, вітати усіх вас з вашим престольним святом, з вашим храмовим днем. Святом всіх поздоровляю! Вшанування Хреста і вшанування цього свята, звичайно, що це вже історія. Історія, яка нагадує чи тягнеться в давнину четвертого століття. Але сьогодні я би хотів заакцентувати увагу на інших речах. Якщо ми історію знаємо, то можна поміркувати на щось інше. Є такий відомий чоловік, який, створюючи експеримент, робив його за допомогою електролампочки. Він включав лампочку і пропонував собаці їсти. Виключав, їсти не було. І так повторював цей експеримент дуже багато разів. Пізніше він зробив такий експеримент, що їжі не дав, а лампочку включив. І собака, підійшовши до цього місця, де зазвичай обідав, слюна в нього все одно появилася. Тому що в нього була привичка: засвічується лампочка, буде їжа, виділяється слюна, я буду їсти. А тут лампочка засвітилася, слюна виділилася, їжі нема. Все це називається привичка. Ось так інколи атеїсти або інші говорять, а так привикли ми. І людини дійсно є така властивість привикати до всього, до багатьох речей, навіть до некомфортних речей життя, причому життя і християнського. Але Господь не говорить про те, щоб ми просто поклонялися Христу. Ось така привичка. Ніби привичка ходити до храму, привичка хреститися. Це нас спрацьовує не тому, що ми так навчені з роками, а тому, що наша душа, християнка кожного із нас. Приведемо інший приклад.
Якщо говорити про період Радянського Союзу, то зрозуміло, що ніхто не ходив до храму. Тільки в окремих селах були відкриті церкви. В більшості все було закрите, використовувалось за різним призначенням, чи міндобрива зберігали, чи е, ще щось там робили. І дійсно люди відвикли ходити до храму. Не було цієї звички ходити. Але були люди віруючі. Залишалися віруючі. Це ми багато хто з вами, тут стоящі в храмі, наші батьки. А в чому вся суть? А суть в тому, що вони не по інстинкту, лампочка загорілась і слюна появилась, а вставали, чи це будень, чи це неділя, чи це якесь інше. Вони казали, сьогодні таке свято. І за три села проїжджають на якесь там п'яте, шосте село, де є церква, в якій служиться, людина знала, що там престольне свято, людина знала, що там буде служба. І вона обережно, не дразня, не подразнюючи місцеву владу, яка в основі свого служіння мала і гоніння на церкву, їхала туди на молитву. дев'яності роки, які показали про те, що вже тепер нема гоніння на церкву. Але ми різко захотіли мати в кожному селі свій храм. Новий, старий відродити, немає різниці. Тому не скажеш, що це привичка. Хіба це привичка? Ні, це не привичка, це внутрішня твоя потреба. Внутрішня твоя потреба. Внутрішня потреба бути з Богом, кланятися Богові, линути до Бога, будувати Богові храм для того, щоб спасатися самому. Храм то будується не для нас. Ми храм будуємо для слави Божої, яка би тут перебувала. Але приходимо в цей храм самі, щоб, перебуваючи в цій славі, спасати свою душу, отримувати благо земне. Причому не просто будувати цей храм, який в основі б своїй як, як споруда мав би задачею, щоб на голову не капало дощ чи якесь інше. А зауважте, що в храм вкладаємо все найкраще. Золотом покриваємо його, сріблом, каменем дорогим, гарним, малюємо і багато-багато-багато іншого, що ми маємо можливість зробити.
Але все це говорить про красоту людську, красоту людської душі. Ось така людська душа. Гарна. І вона робить все навколо себе гарно. Інколи говорять, ти не знаєш, що в мене в душі, я там все колись щось там зроблю. Неправда. Якщо душа людини покрита негараздами і сміттям, то те сміття буде навколо. І якщо ти хочеш знати, яка це віруюча людина, прийди до неї в двір і подивися. Якщо на дворі кури де попало, худоба де попало, забор повалений, обман, що вона глибоко віруюча людина. Обман. І хай вона прикривається чим хоче, ти мене не знаєш. Бо якщо засмічено навколо тебе, то засмічено всередині тебе. Тому що те, що всередині тебе, виражається навколо тебе. Але якщо ти багатий в душі своїй, то ти робиш гарний дім. Якщо твоя душа велика, то ти не просто біля себе щось робиш, а стараєшся взяти чогось більше, більшої землі, більше території і зробити її гарною, щоб вона родила, щоб вона квітла. Тому що твоя душа велика, і ти його втілюєш в цьому. Втілюєш в ті можливості, в тебе Бог заклав ось це зерно, яке ти повинен проростити всередині собі. І це не звичка, це не якийсь рефлекс, це внутрішня красота і стан душі самої людини. Ну, щоб не ходити далеко, візьмемо вас. Парафіян, про кого ж добре не поговоримо, як самі про себе. Здається, що треба було? Ходили собі в дерев'яний храм, та й ходили. І сказали, на мій вік вистачить, хай там собі будують, кому там треба. Ну був же ж храм? Був. Стояти міг? Міг. А чому не стояв цей храм? Чому ви повелися так з ним? Ну чому? Відповідь проста. Ви самі духовно виросли. Ви стали кращими, і тому те, що у вас було, вас почало не задовільняти. І ви почали з храму. Ми хочемо кращий храм. В який спосіб ви це робили? Вмуровували, добудовували. Це вже процес. Він не вартий е, обговорення, бо це деталі.
Але найвартніше, що треба звернути увагу на себе, це те, що ми не хочемо так, як вже було. Ми хочемо, щоб було краще. До цієї красоти долучилися всі. Морально, фізично, матеріально. Хтось багато сюди вклав, хтось крапельку. Але суть не в тому, суть в тому, що ми не були байдужі до цього. Ми не були байдужі, ми побажали, щоб був у нас храм. А що це означає? Ми хочемо жити. А якщо ти хочеш жити, то тобі Господь це життя дає. Людина помирає не тому, що прийшла смерть. Інколи каже, смерть з косою ходила довго навколо мене, але до мене не підійшла. А чому? А тому, що я хочу жити. І вона свого клієнта не знайшла. І ми її прогнали. Навіть якщо було попущення в хворобі, в якихось там інших випробувань, ти внутрішньо хочеш жити, і як образ Божий маєш силу своєї віри, якою можна переставляти гори. Но якщо твоя віра з гірчичне зерно, скажи горі цій рушся з місця, вона рушиться. Але якщо цієї віри нема, нічого не зміниться, навіть якщо ти будеш стояти і думати, що ти молишся. Ми інколи думаємо, що ми молимося, а ми просто стоїмо, не молимося. Ну, наприклад, для вас це буде зрозуміло. Було дов... Такий був стан, коли не було довго дощу. І е, до священнослужителя звернулися люди: давайте відслужимо молебен для того, щоб дощ пішов. Посуха. Знаєте цю притчу чи не знаєте? Ну, розкажу для всіх, якщо хтось не знає. І ось священник каже, ну так що ж в храмі? Ідемо в поле, там треба дощу. Прийшли, помолилися, і е, священник каже до людей, ну що, буде дощ? Віримо, буде, звісно, буде. Він каже, не буде дощу. А звідки ви, отче, знаєте, що дощу не буде? Тому що ви вийшли в поле молитися, а парасольки ваші де? Зміст піймали? Ні? Парасольки. Якщо ти віриш, що піде дощ, чому ти в поле вийшов без парасольки? Ну якщо ти сам собі не віриш, не віриш в своїй молитві, то як, як воно здійсниться? Те, що може здійснитися. І тому багато хто із вас Вірив, що буде храм. Бо одні говорили, а чи буде храм? Ой, а чи доведемо його до пуття? А, а чи ще я в цей храм походжу? А що ж той зруйнуємо, а не буде нового? А як то воно буде? Ай-яй-яй. Ну храм то стоїть. А тому що у вас була віра набагато більше, яких тих, що молилися в полі. Тому вірити треба, тому що без віри неможливо догодити Богові. А віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Оце визначення нашої віри. І тому ми віримо в те, що Господь над нами і чує нас. І ми збудували славі Божій цей храм. А наша віра виражається в шануванні символів віри. А один із символів віри є хрест. І ось тут уже не інстинкт тебе штовхає, побачивши храм чи побачивши хрест, перехреститися, а віра. Віра, яка понуджує твоє бажання поклонитися тому символу, якому ти віриш. Інколи говорять, от стоїть хрест. Треба там розп'яття зображати на ньому, чи не треба? Треба зображати розп'яття, чи не треба? Як думаєте? Для глибоко віруючої людини немає різниці, є там зображений Спаситель чи нема. Тому що для неї вже самий, самий хрест, в неї зразу в голові інформації любов і страждання Ісуса Христа. Любов і страждання, вона не дивиться, як він там зображений. Для віруючої людини неважливо, нога на ногу, рівно ноги, як, немає різниці. Ви з цієї сторони бачите розп'яття, я не бачу. Для мене це хрест, для мене це любов і страждання Христа. Оце найважливіше, найвище. Але, звичайно, ми цей символ виражаємо в тон-, тонких і точних рисах. То для нас оце з цієї площини питання принципово, що було зображено розп'яття Ісуса Христа, щоб дві ноги були поряд. Це наш такий символ, внизу перетинка ось так. Ось це все ми виражаємо в тонких і точних. Це коли ми хочемо розтлумачити і показати, як воно виражається. Але для віруючої людини достатньо. Ось є хрест, ось це любов. Для мене це не метал, не дерево. Для мене це любов Христова, яку я її бачу. А це символ, який мені нагадує про цю любов, яку Бог проявив до людей.
Постраждав на хресті ради нас і нашого ради спасіння, щоби для віруючої людини настала можливість, відкрилася ця можливість наслідувати Царство Небесне. Тому сьогодні ми вшановуємо наше найвеличніше знамено, наш найвеличніший символ – хрест Господній, на якому розп'ялася любов за людей, на якому був переможений диявол і була переможена сама смерть. Адже ми говоримо, що Христос смертю смерть подолав. Тому я радію вам, радію вашій душі, яка постійно росте. Росте і виражається це в тому, що ви збудували храм. Постійно росте і розвивається в тому, що ви сьогодні прийшли і вшанували хрест. Адже можна було знайти тисячу причин не прийти. Ну так, нема часу, я потім, я завтра, я в неділю, і знайшла собі куча відмовок, аби не прийти. Або розкажете, що там було. А ні, ти відставив свій час, відклавши всякі життєві піклування, прийшов і вшанувати цей символ. Це велике, повірте мені. Велике. Тому що кури, гуси і завтра від вас нікуди не втічуть. Але вшанувати свій символ – це вшанувати самого себе. Вшанувати своє сьогодення і вшанувати своє майбутнє. І вшанувати тебе, хто це, хто ти. Якщо вийти десь сказати, а хто ти? І ти раз показав Христа. Кажеш, я християнин. А якщо ти християнин, ось такі мої цінності. Якщо ти християнин, отака моя віра, отак я живу. І ти знаєш, що та людина зробить, а що вона ніколи не зробить. Бо вона вже виразила себе у шануванні самого Христа. Тому я бажаю, щоб, проходячи попри храм, чи споглядаючи на хрест, ви не, не заглядали, що там на ньому намальовано. А в першу чергу побачили, і тут же вас внутрішньо через віру, не через привичку, бо через привичку ми хрестимося отак, по діагоналі, рукою махає, що маленькі діти, які не вміють, що дорослі. Наносимо вже на себе хресне знамено. Ось вам домашнє завдання сьогодні дам. Прийдіть додому, станьте перед дзеркалом і перехрестіться. І побачите, а як ви це звершуєте? Як ви вшановуєте символ того, що, в що ви вірите. Ви рівненько на себе накладаєте і кажете, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перехрестіться, попробуйте. Тільки так, швиденько, не задумуючись. Давайте. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А тепер подумайте, як ви перехрестилися, яких частин тіла торкалися, намалювали ви правильно на собі хрест, чи механічно. А перед дзеркалом оціните, наскільки ви великі християни. Тому що християнин правильно намалює, якщо в нього велика віра, то ця його усвідомлена чи неусвідомлена звичка звершить це правильно. Якщо ти християнин, який тільки росте, то ти це зробиш неправильно. Бо для тебе це просто треба. Те всі хрестяться, я хрестюся. Чого ти хрестишся? Я не знаю, так всі роблять. Не треба так, як всі, а треба так, як ти, тому що ти виражаєш себе. Чому ти осінив себе хресним знаменням? Показав символ, захистив себе, призвав на себе благословення, прославив Бога, тим самим, що осіняючи себе від Христа. Бо ті, що Христом огороджуються, спротивляться впливу зі сторони, тобто чогось нечестивого, яке може предстати. Тому я бажаю, щоб ви символи, які ісповідуєте, шанували, виражали їх на собі і завжди пам'ятали, що через хрест наша дорога до Царства Небесного, куди я вам бажаю собі і всім вам попасти. Тому милосердний Господь хай благословить силою чесного животворчого Хреста, хай нас збереже наше життя, благословить нашу батьківщину, благословить щасливою долею кожного із вас. А я в цей день, вітаючи святом, закликаю на всіх вас Боже благословення.